Маленька посилочка з міста Здолбунів. Давайте зараз її розберемо і подивимося, що ж там до нас приїхало. Маленькі посилочки по-своєму прикольні, да? Але частіше за все там насправді приходять зразки. Зразки майбутніх посилок. Але це не той випадок. Це посилочка з технічкою. Тобто саме технічне срібло, яке знімається з контактів. Е, не знаю, є сенс е, розковирювати, нема сенсу розковирювати, але один із них я зараз розберу і покажу. Тому що серед них проходить найбільше помилок. Найбільше помилок проходить в технічному сріблі те, що називається на міді. От дивіться. Оце воно і є. Отак от воно має виглядати. Це мідний грибочок, на якому припаяно частинка технічного срібла. Отак от воно виглядає. Ніяк по-іншому не виглядає. Це не значить, що на пластині отакої ширини припаяний маленький контакт, і людина каже, що це срібло на міді. Ні, це велика помилка. Саме отак, не як по-іншому. Ну, а магнітне і не магнітне, там, в принципі, все дуже просто. Магнітне і не магнітне. Ви коли його розпаюєте, просто дивіться уважно, перевіряйте магнітиком, там великої науки нема, там все по-простому. Головне, пам'ятайте, на міді виглядить тільки отак і ніяк по-іншому. Все, в принципі, тут ми зараз приступимо до переважування, розрахунку з клієнтом, а ви біжіть, повикусуйте контактів трошки та відправте на Лубни.